Мама називає моє сонечко і красень. Люба моя матуся, вітаю тебе з восьмим березням. Дуже тебе люблю. Бажаю тобі щастя, любові і краси. Ти найкрасивіша жінка на світі, твій син Іван.
Наталія Ткаченко зачитує листівку сина, яку він зробив у початковій школі. Іван Придатко народився та виріс у Чернігові. Був товариським та знаходив спільну мову з усіма, розповідає Наталія.
Ванечка був дуже вихований, сором'язливий, веселий, щирий. І в дитинстві, і дорослим. Дуже любив тварин. У дитинстві він, бабуся з дідусем в селі жили. Ми всі його називали ветеринаром. Він навіть приручив курча, ципа. Він носив його на плечі, кликав ципа, і ципа бігла.
Іван навчався у різних школах, закінчив тридцять п'яту. Тоді Наталія працювала там заступницею директора. Ніхто не знав, що це її син, згадує жінка.
Там вчитель Кірочка. Вона приходить до мене і каже: Наталя Миколаївна, це правда, що ваш син тут? Я нічого не сказала. Вона каже, ну я зайшла в клас, дивлюся. Коли він підняв очі, я зрозуміла. Бо по прізвищу, по списку подивилась, такого нема. А коли підняв очі, то було зрозуміло. І ось вона мені теж писала, що пам'ятає ці очі, пам'ятає той погляд сором'язливого хлопчика.
Іван любив спорт та часто грав у футбол, розповідає його брат Олександр Тарнавський. Він також військовослужбовець.
Тут він проводив своє дитинство, граючи в футбол, проводячи час з друзями. Ну, тобто це район, на якому він народився і виріс.
У Чернігові Іван працював барменом, а коли переїхав до Києва – кухарем, згадує Олександр.
Якби не повномасштабне вторгнення, то я не думаю, що мій брат був би військовим. І це е, просто вибір його як українця,
Іван хотів мобілізуватися ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тоді Олександр зазнав важкого поранення.
щоб помститись за мене, тому що він не знав, чи виживу я чи ні. І от він на емоціях ще двадцять восьмого лютого прийняв для себе рішення, що він буде вбивати росіян, але я його переконав підготуватись.
Мобілізувався Іван навесні дві тисячі двадцять другого. Служив у спецпідрозділі «Азову» К дванадцять, розповідає Олександр.
Він ніколи не прикривався моїм ім'ям, хоча він знав, що його командир, наприклад, це мій бойовий побратим, мій товариш. У нього не було такого, що він був там мазаним, що у нього були якісь привілегії, там якісь додаткові відпустки.
Першу відпустку Іван попросив, щоб бути поряд з дружиною під час пологів, згадує його мати.
Вона народила, в суботу виписали, а в неділю Він поїхав, не встиг навіть так, як він мріяв пройти з колясочкою, походити з дитинкою, вже на це не було часу.
За словами брата, Іван загинув двадцять третього жовтня, виконуючи бойове завдання.
Відбувся приліт, від якого він на місці загинув без, без шансів надати собі допомогу.
Олександр згадує брата як цілеспрямовану людину.
Поряд зі скромністю, оця така внутрішня впертість до того, що обов'язково досягти того, що ти хочеш. Я прям дуже ним пишаюсь і от зараз шкодую, що, що не казав йому цього, як я ним пишаюсь.
тридцятого жовтня попрощатися з Іваном Придатком до Катерининського храму прийшли його рідні, друзі, побратими.
Дуже позитивний. От зараз, як все це з'ясувалося, ця трагедія, то багато спогадів нахлинуло. Ми багато дружили, шуткували. Він дуже такий був на, на гуморі хлопець, енергійний.
Край був і залишається видатною людиною, яка не здавалася, яка виконувала всі завдання, яка любила розвиватись, вона любила тренуватись, навчатись чому, чомусь новому.
Він завжди був <clears throat> дуже компанійською людиною, завжди рвався в бій, завжди допомагав побратимам. Запам'ятався як людина з великим серцем.
З Іваном також попрощалися і в Києві. За словами Олександра, його тіло кремують. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.